Безкоштовні гірлянди.
Ура! Берем шарики! Ребята, ми приїхали сьогодні в Добропарк. Перший раз я вообще в житті тут. Дівчата вже побачили туалет і хочуть помити ручки і запудрити носики. В цілому дуже прикольно. Яка арка така іде. Ну, коротше, йде підготовка до Хеллоуіна повним ходом. А прикинь би ти тут на самокаті оце летів. Давай, дядя, шарика.
Мене тут нема, чисто фізично.
Зів тут нема, але ми знайшли кмапу.
Мапу.
Ми ось тут. Так, прийшли на осінній пейзаж з скульптурами технологічного характеру.
Гарно, слухай, так прикольно.
Поле із травами. Пішли.
Тут взагалі більше п'яти...
Давай, старт.
Тут взагалі висаджено більше п'ятдесяти видів різних трав,
Екскурсовод Анастасія.
Подожди, я тобі мікрофон зараз ще причеплю. <laughs>
які ростуть тут. І, до речі, кожну з них можна придбати на виході, якщо хочеш десь у себе їх посадити.
А якщо просто зірвати?
Тут ще є лавандове, тут ще є лавандове поле.
Локація з гарбузів туди прямо.
Лавандове поле ми знали. Де локація з гарбузів є?
Ось був вказівник, і там, типу, локація з гарбузів прямо, центральна алея направо.
Нам треба туди було йти.
Пошліть, зона дитячих розваг. Вон там напрямок наш.
Ідемо.
Ми прийшли, тут куча музики, прокат лісопедів, лавандове поле. А я хочу там, де гірлянди висять. Дивіться, яка природа тут.
Да, там гарбузи, там дуже гарно.
Юльчик, як тобі?
Дуже гарно.
І нічого страшного, що за вхід треба платити, правда?
Ну, таке. <laughs>
Так, камера, як завжди, не приближає. Продам айфон, недорого. Лялька, коротше, отам вже наверху виперла свій тюб.
А Софія загубила чи що, дивись?
Ні, всі йдуть, як загубила. А то вона Саші робить этот, барикаду.
Ну,
Пім. Ого! Невозмутимо з'їхав Саныч. Да, і що? Трохи задуває вітерець. Прийшли на каруселі і горки. Хочуть в Японію. Японські альтаночки там, прокат різних транспортів. Ну що, вітер дує по мікрофонам, кажіть голосно.
двісті, двісті гривень е, ось ця карусель і двісті гривень ось ця карусель.
І яку ми виберемо? Правильно, ніяку.
Е, безкоштовно.
Да, безкоштовно.
Безкоштовні качелі.
Ось, о, дивіться.
Ха-ха.
Батут.
Батут воно там.
Надувний батут. Все, це наш.
Ідіть, ідіть. Конечно. Ні, вона нас температуру.
Добре.
Ура! Знайшли тролей!
Роз'їхала.
А вам... Блин, а вам не кажется, что в бетонные блоки неудобно ехать? Сонечка, что случилось, зайчик?
Да ну при чому тут вона тяжка, вона провисає.
<laughs> Ори, где Саша? Где Саша?
А там навіть Ліана сидить.
Да, вона просто про...
Та низька тут. Да, це дуже така.
Там не попала шворочка на колесики.
Ні, там все встало. Все, вона...
Не попало щось, не їде воно.
Сонь.
І літачок. Як називається літачок? Напишіть в коментах, будь ласка. Двохмісний для тренувальних, да, польотів, Настя?
Да. Це навчальний літачок. Дивися, тут е, ще грибочки. Ось і ось.
Ми вчора таких зонтиків бачили здоровеньких.
Дивися.
Сін, ви хотіли купатися. Що там?
Там брудно.
Ну, трошки брудно.
Взлетить?
Ні.
А, ну, півгодинки, я думаю, і заход поставив.
Ось гніздечко.
Птічка.
Птичка наносили. Важко уявити, як вони оцим всім управляють.
Дивіться, тут є аварійне торможення.
Ручник?
Воно, да. Дьорнув і тормозиш, поки летиш.
Там ще А Б С є.
<laughs>
Ні, ну інтересно.
І є кнопочка взрыв.
А це бачиш, сидіння, сидіння вишпигнуло.
Да.
Є кнопочка.
На сидіння тут ще не скатапультувало. Кстати, этот пілот тут сидить. А тут е, прицеливатель.
Так. Це, це там на прицепі.
На, да, на лафеті.
Да.
Крила відстігнув і поїхав. Нравится, Ляль?
Зараз, секундочку.
От ти дебошир, Саныч.
Там, напевно, таке каскадер.
А вони резинові чи
А, да.
Вікова
пластмасові?
Пластмасове.
категорія вже трошечки не... Саша, зараз зламаєш.
Пластмасса.
Да, гнучки, да?
Будь ласка.
Вуха одірвані бачу.
Вони пластмасові.
Спочатку випробуємо на міцність.
Ні, ну дітям тут класно. Дуже приємно. А бешкетники.
Де Саша? Шукай, шукай. Де Саша?
Ми туди зараз підемо.
Девочки, останьте так дві секунди,
Саша, що скажеш?
Класно.
пожалуйста.
Красиво?
Да, локація одного з кабаків сама інтересна. Постановочних фото Орі.
Красиво, а вода яка прозора. А скільки рибок бачите у воді?
Ноль.
Нуль.
А,
О, Саня знайшов золоту рибку в озері. Оно, золота рибка.
надо ее поймать.
Ко.
А, сорі.
Саныч, покажись, тебе не видно на місточку, зайка. Ігор!
Дуже вода прозора.
Подивись, подивись, що ти сфотографувала мене.
Красотень.
Так.
А бачиш, які качалочки ростуть, дивіться. Ура! Ти почти гладіатор. Зайка, що побачила?
Дивися, воно там гарбузи. Пішли, пішли, гарбузи.
Випасуться, бачиш? Угу. Красотень, павуча качеля. Пельки, вона, оказується, стягується лентою спеціальною. Ось о, коровки казав, бачили. І к- гарбузи, гарбузи, гарбузи. Це взагалі яблука. Собакін. Як ти тут? Пішли, гулять. Пішли, я вас на возі сфоткаю. Скільки конфет пропадає з гарбузів.
Скажи, боже. А пам'ятаєш, що ми сушили з гарбузів? Да. О, як гарно.
Оця краща гайдалка. Ні. Роз- Вирішують, де в них буде привал, і Орік з ним, як Іванко в'ється.
Ну, тобі більше, типу, замерз, що погрівся, да.
Клас.
Холодно, да?
Ні, ну дивися, зараз ще окей, плюс-мінус, нам вообще хорошо.
А вітряно.
Да.
Вітер, да.
А
Я до того, що...
Можливо, вони якісь шатро ставлять взимку.
пішли, ми на шатро просто не дійшли.
Ага. Стоп.
Drink.
До підстопу.
Він поганий.
Drink party.
Мам,
Ха-ха-ха, я сфоткала.
є гарно?
Плоти.
Остров. Так, кто будет играть в камешки?
О, а вот
Класні плоти.
Я нічого не хочу сказати, але якщо хтось впаде, то це вже треба їхати додому.
<laughs>
О, да.
Да.
Ой, класно.
Прикольно. А є якісь він ні, зайнят?
Що ти? Ей! Не роби так.
Не сказал.
я інтегрируюсь в природу.
Стаканчики вже висохли.
Висохли вже ваші стаканчики.
Да.
Да, да.
Так, пішли наші діти купатися.
Ну що, куди мені її прибрати?
Руки вище.
І ми їх дарувати
О, ти б майже як это, як вітрило.
стираєш
Вітрило, знаєш, підняла руки і...
Я понял. Титанік буде чи ні?
Титанік?
Де, де айсберг?
Я, якщо вони впадуть, то це буде Титанік.
Так я ж про це.
три.
Ринт підем?
Вау, конечно.
Да, конечно.
Тільки я там потеряюсь.
Нічого, ми знайдемо, ми знайдемо вихід.
Да.
Хе-хе-хе.
Або лишимося тут до літа.
А, це так клас.
Завтра.
Ей!
А Ляля не може вигризти.
Ні, Саш.
<laughs> Зараз в нас два, дві дитини піде на воду. Ми ще хочемо в лабіринт, діти.
Саш! Що лабіринт, будь ласка, не намочіться! Гребіть!
Гриби сюди.
Хто пам'ятає лабіринт Фавна?
О, ми включили дітям опудолу.
Е-хе-хе-хе. Кажу, може там меч якийсь всередині.
Там туалет, не знаю.
Що, все?
Ні, тут є ще внутрішній круг.
Сложності нема, бо тут накатано.
Угу.
Так, тут, тут, тут.
Тут можна було б щось придумати.
Ну, якийсь хоча б фонтан. Ну, давайте продірявимо полів. Буде фонтан.
Вона, ну, а, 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 а білий.
Там казковий лабіринт.
Лабіринту нічого нормального нема.
Ой,
Зайшла на центр нічого.
Готовочки. Ну його нафіг.
всегда я на всякий випадок накрутила все.
Молодець.
Це що ви про блекаут?
Да.
А як ти робила рис з креветками? Оце?
Крутю всього.
Ми по брутальному, да, пішли?
Через клюмбу.
Не зівать.
Ой, як гарно.
Ну як тобі подобається?
Мені?
Да, постав типу так лайк вверх.
Лайк, лайк вверх.
Да.
А.
Да, прикольно.
І парк дружби, да?
Да, є.
Так багато пальців.
Шишки красиві.
Яйця, блискучі яйця.
Блін, яка красива погода.
Орі, це не про тебе.
Чудова погода.
Тебе ж не буде такого.
Слухай, такий цілий тиждень лив дощ, і от в день, коли ми вибрались, ідеальна погода.
Угу. Це правда.
Просто.
Були просто, знаєш, як
О, красивий вход.
це що
Тільки почти Алиса в стране чудес. Я себе відчуваю майже як в Діснейленді, тільки без атракціонів.
Поки що.
Поки що. Ми там були за басейни.
Як красиво.
Дивися, і піпунчик є.
І піпунчик натертий.
Піпунчик.
Блищить.
Красиво из такой арматурки.
Класно.
Нравится? Вот тут другі карти. Це будівництво, да, Настя?
Так, а ось це на одинадцяту годину. Це що?
А помните этот, люди в чорному?
Да-да-да.
А, ми відображення цього шарика. Юля, як на Памірі побували, скажи.
Ну, майже. Ой.
Натрусили.
Палки.
Орі, ти, надіюсь, не збираєш устюків всяких?
Отак і садяться, засіюються само.
Ну то як? Кайф?
Мазать.
Скажи, що це?
Мудрина.
Мудрина.
Мудрина, да. Унікальність її в гілочках, тому що вони накло-, на, нахилені практично перпендикулярно до гілочки. Це для того, щоб вода, яка потрапляла по гілках, стікала вниз по стовбуру і, да, і
На коріння. Ух ти.
Живила?
поливи-, поливала саму мудрина.
Мудро.
Вона мудра.
Так.
Мудрина мудра, да?
Да.
Угу.
Відмінність якраз, щоб ви зрозуміли, да?
А вот, це правда, да.
Ага, вона все лове.
Гляньте.
Це смертіна.
Ух ти!
Це смертіна?
А, а це шишечка.
Шишечка.
Да.
Сосновая фифочка.
Це жук самогубець якийсь. Плюс-мінус те саме, да.
Ну,
Природа, ну там, да, там будиночок, доріжки, але чого не можна собаку, я не розумію.
красиво. А бачите, якими цими от сходинками зроблено?
Ну, це ще будується, і я тут уявляю, як тут зроблять це все.
Ще будуть, да, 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 да. Може, якийсь фонтан буде.
А, покладуть тут таку тротуарну плитку.
А тут як садка.
Красотень. Золоті рибки. Ляля бачила рибку золоту? А, то золоте листя, я думав, то рибки. О, красива яка штука. Бачите, мене там видно. Бульк.
Так, не роби довго, зламається, потім ніхто не порив.
Ой, бачите, тут уже відпало.
Настя, ми знали, що це ти зробила.
А вона шкляна, це шкло.
Да, да. Хтось стукне.
Це нижня.
Заводський брак.
Де?
Дуже прикольно, футуристично.
Ну.
Йди до общого фото, от це зеркало.
Давай.
Саш, йди до нас. Робимо загальне фото.
Дивимося? Саш, ти за мною сховався, отак. Стоп!
На тебе дивитися?
А де ще один? Да, да.
Сонь, ти, да, ти перекриваєш. Все. Стоп.
Ага, у Сані квітка на голові.
<laughs> Є?
Так, красиво добрались ми до пляжу. Переодівалки, зараз ідемо в беседки. Десь наш син потерявся. Нічого, він іскатель, він все найде.
Тут якась...
Купили вафлі, а там якась, ой, як красива локація.
Я ж кажу, да, тепличка.
Все, йдемо фоткатися.
Це гортензія, ти глянь, це
Зай.
Та ну і в баню.
гортензія.
Локація дуже ожила, вже вечір. Ми гуляємо тут півдня, знайшли трохи грибочків.
Тріо трохи влітку, взимку прямо газон, ну, коротше, якось отак. Тобто і те, і те, влітку.
І йдемо назад, да, Сашунька?
Угу.
Вафля з мороженим понравилась?
Угу.
Вкусно? Тобі весною сюди приїдемо? Як все цвіте, як яблуні цвітуть, як тобі?
А, можливо. Можливо, да.
Прикольно, да?
Ти ніколи не передбачиш, ти там, там щось передаєш, розказуєш, але ти не знаєш, коли в який момент.
Ну що, вам сподобалось? Тільки всі голосно.
Да!
Да.
Да!
Я
Де?
Да.
Де? От ви хором співаєте, капець.
Дуже красивий парк, насправді, і він вартує того, що заплатити за вхідний квиток, тому
мій клас вчитель.
Згодна.
що тут дуже гарно.
Потому що ви з собою взяли глінтвейн, да?
Я пропоную наступний раз
<laughs>
Мій клас
Да.
просто вони за кермом будуть.
Папа, які яблучки? Мій клас називав вчителька з англійською Б.
Насправді дуже красиво, дуже багато цікавих локацій. І Ліль щось
Другий Б,
Кать?
розказує.
І все доглянуто.
а не Б.
Що, зайка?
Моя вчителька е, з англійською говорить на нас, е, на наш клас, другий Б, а не Б.
Бі, а.
Ну, вже третій бє.
Ну, третій.
Вообще-то.
А коли, а коли заходила друга вчителька, та, та говорила другий Б.
Танці. А зараз нормально говорить.
Що, зайка?
Яблучки не вкусні.
Не смачні, а я спробував, дуже смачно вийшло.
Кислі.
Кислі? А ну де? Де? <laughs> А тут на виході ще можна щось купити.
Ялинка.
Ялинка. А де ота?
Яка вона?
Мугнус, це мухус. Це не та ялинка мудра. Як там Настя казала?
Модрина ось ялинка.
Модрена. А, ось о, модрина.
Модрина, да.
Угу.
Туї. Ялівець.
Всякі травки. Ну, слухай, для людей, у кого є там е, дача, участок, територія, хата, то досить прикольно, да, там?
Можна за- за- закупитись, щоб, да, приїжджати.
Тут можна нормально натаритися, або ті, хто займається е, газонним дизайном. Чи як воно там називається правильно?
Ландшафтом.
А, ландшафтним. О, там ще і тут є щось. Всім дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Сімейні подорожі на каналі Slipyi Offroad and Travel. Да, Орічка? Орічка! Орічка! Привіт, Орічка!